Всім привіт! Ви на каналі Sandra Простір. Сьогодні я вирішила прогулятися вулицею Григорія Сковороди. Це колишня Пушкінська. Ось так виглядає зараз вулиця. Показую все, як є, нічого не приховую. Все об'єктивно ви можете побачити на власні очі. Оце у нас готель Блюз. Оце у нас крендель, квіти. Їздять автівки, ось красива будівля старовинна. Тут якийсь ремонт, щось ремонтується. Також сьогодні хочу вам показати, де можна поїсти влітку холодну, найбюджетнішу окрошку. Власне, туди і зараз підемо. От прогуляємося трошки вулицею Григорія Сковороди і дійдемо до того місця. Бачите, ремонт ключів, обмін валют, оптика. Ось іще кав'ярня. Незламна шаурма. Бачите, наливки навіть зі Львова є, ресторан. Ось гарний балкончик. Давайте подивимось, що у нас на протилежному боці працює. Магазин «Акварель» для художників, і Роше, і Шавар Мама, якийсь ресторан. Ось. Одяг з Європи. Все це працює. Далі йдемо, подивимось, що в нас ще є. Надвечір'я у Харкові. Трошки похолоднішало, але все одно спекотно ще. Спека неймовірна цього тижня не припиняється. Сьогодні плюс тридцять п'ять. Ось іще якась крамниця. Смачно і зручно. Ось якийсь ресторан. Дивіться, після роботи люди повертаються додому, хтось прогулюється. Ось. Ось магазин Доміно. Теж працює, ще не зачинено. На протилежному боці Кофідо. Ось ще у нас аптека працює, ще одна кав'ярня. Психолог. Це вхід в кав'ярню.
Ось так виглядає зараз вулиця Григорія Сковороди. Оце я вийшла на площу архітекторів. Скульптури тут в мініатюрі, пам'ятки архітектури Харкова. Сім, сім див Харкова. Я вже в одному з відео показувала вам. Зараз отак швиденько покажу. І фонтан закоханих. Ось отак площа виглядає. Ось такий гарний фонтан працює. І сім див Харкова на площі архітекторів. Йдемо далі по вулиці Григорія Сковороди. До речі, оце Макдональдс, який ще не працює. Ось який красивий магазин, жіночий одяг, мода італьяно. А от на протилежному боці такий гарний будинок. Червоний з білим. Дуже гарно. А це мамин дім. Він ще працює. І ось тут ще кілька красивих кав'ярень, чи що це? Гарний такий, а, це кав'ярня «Пушка». Дивіться, який гарний вхід. До речі, працює. Ось так виглядає все. Дивіться, це графіті нашого харківського художника Гамлета. Я намагаюся побачити правду. І відразу ресторанчик. А ось, до речі, і Кулиничі, де я хочу спробувати окрошку.
Пойдем, пойдем?
Тут також є широкий вибір солодощів.
Ось так виглядає наша окрошка. Коштує п'ятдесят сім гривень. От ось так вона запакована. Дається отака ложечка, сіль, серветка. Ось таке пакування і булочка на додачу. Ну що, спробуємо. До речі, це найбюджетніша окрошка у місті серед закладів харчування. Ось я її відкрила. Ось так вона виглядає зсередини. Ну, начебто, на вигляд непогано. Зараз скажу, яка на смак. До речі, люди, тут є як і ковбаса варена, так і курка. Щоправда, трохи прикопчену курку сюди додають, але хто любить, тому сподобається. Особисто я, коли варю окрошку, то додаю просто варене або запечене м'ясо курки, філе. Дивіться, тут біля вулиці Григорія Сковороди є отакий водограй. Ось такий невеличкий, зовсім маленький сквер, і от тут люди на лавах відпочивають. Ось такий водограйчик. Ось так такий вигляд має маленька площа, пам'ятник, лавочки. Ось такий вигляд. Це біля вулиці Григорія Сковороди. Такий невеличкий сквер з фонтанчиком, лавочками, деревами і отаким пам'ятником Коцюбинського. Ось так, такий вигляд. Далі йду вулицю Григорія Сковороди, і тут збоку праворуч є сквер поезії, площа поезії. Ось тут працює ресторан, Каріца називається. Майстерня посмішок, і ще якийсь кофі-бар. От пройду зараз зеброю повз, повз сквер поезії. Це все я йду вулицею Григорія Сковороди, повертаючи в різні місця, які поряд з цією вулицею. Ось тут така алея, лавочки, клумба.
Ось. Оце здалеку видніється будівля торговельного центру Нікольський. І, власне, я підходжу до початку вулиці Григорія Сковороди. Ось такий невеличкий огляд я вулиці провела. Звичайно, показала вам її не всю, бо кінець цієї вулиці десь біля молодіжного парку, десь так, якщо я не помиляюся. Ось тут початок цієї вулиці. Ось магазин купальників. Власне, тут я проходжу біля самого центру Нікольський. Власне, на цьому моменті я і завершую показ сьогоднішнього огляду вулиці Григорії, Григорія Сковороди на моменті торговельного центру Нікольський. Всім добра!